Ось ялиночка на диво, так прикрашена красиво, вогниками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми гостей здивуємо, гопачок станцюємо. Подивись, угорі засяяли ліхтарі, подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Сьогодні, мої хороші, ми з вами будемо виготовляти новорічну прикрасу. Першу частину прикраси я зробила самостійно, а разом з вами ми зробимо другу частинку прикраси. Для цього нам знадобиться прозора кришечка, пластилін, круг з картону і стрічечка для петелечки. Ялинку я вже зробила. Тепер я хочу зліпити сніговика. Беру білий пластилін і коловими рухами скочую кульку, яку треба розплющити. І викладаю на дощечку. Тепер ліплю голову так само, але кулька менше за розміром. І теж викладаю на дощечку. Тепер заліплю ноги сніговику, маленькі кулі.
З чорного пластиліну зробимо оченята, а з оранжевого носик морквинку. Тепер залишився ротик. Не вистачає відра на голові. За допомогою стеки приберемо зайве, щоб отримати форму відра. А на тулубі можна зробити гудзики. Не вистачає ручок, тому ми їх зробимо ручки-гілочки з коричневого пластиліну. Розкочуємо ось таку ковбаску і стекою роз'єднати пальчики. Тепер обережно треба підняти сніговичка з дощечки. Викладаємо його в нашу кришечку. Нам залишилось тільки трішечки допрацювати. Сніжок летить і падає на землю.
А на землі вже лежать снігові кучугури. Тепер я накриваю сніговичка картоном. Подивіться, що у нас вийшло. Будемо з'єднувати деталі. Для цього знімаємо плівку з скотчу, приєднуємо петельку і з'єднуємо деталі нашої новорічної прикраси на ялинку. Ось подивіться, що в мене вийшло. А тепер спробуйте і ви. До побачення, до нових зустрічей!